Напередодні Дня пам'яті вихованці Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею у міському парку культури та відпочинку влаштували патріотичний флешмоб. Біля фігури Пресвятої Богородиці учні розгорнули справжнє театральне дійство, в якому піснями й танцями розповіли про те, як Росія пробує заволодіти Донбасом, а згодом прагне підкорити й всю Україну. Та все ж з патріотизмом у серцях та щирою молитвою на устах українці перемагають ворога і на знак миру випускають у небо білих голубів.
Сьогодні ми, учні Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею, зібралися тут, біля каплички Матері Божої, для того, щоб помолитися за мир в Україні.
Також це свято святого Юрія Переможця, яке відзначає наше місто сьогодні. Ми хочемо помолитися до святого Юрія та попросити, щоб на нашій Україні нарешті настала довгоочікувана перемога та мир.
Але є таке поняття, щоб змінити світ, треба почати щось з себе. І ми хочемо почати щось змінювати.
Сьогодні ми вирішили зробити патріотичний флешмоб і передати естафету молоді нашого міста.
Тобто молодь, яка приймає виклик, зобов'язується допомагати Україні і робити все добре.
Це є прості елементарні речі: дати місце старшій людині або дитині в транспорті, піднести сумку або просто допомогти людям, яким є важко.
Не смітити в місті чи на природі, тому що це твоя Україна, твоє місто. Чи тобі подобається жити в бруді? Кидай сміття в смітник.
Не матюкайтесь і не поплюжте рідну мову. Не вживайте алкоголь, тому що українська молодь має бути тверезою нацією.
Отож запам'ятайте, будеш добрим ти, будуть добрими люди, які тебе оточують.
Виклик ми хочемо передати нашим сусідам, друзям,
школі номер дев'ять!
Тому що вони дуже багато зробили для України та для наших воїнів. Вони є справжніми патріотами своєї України.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Наша Россия страшная сила, страшная сила, наша Россия, наша Россия, страшная сила, страшная сила, наша Россия. Этот рэп красивый про Россию, наша страна, кто не с нами, иди. Ее высота, глубина, ширина, даже без приборов из космоса видна. Нефть, лес, газ, все у нас. ВАЗ, газ, КамАЗ, все у нас. Лангепас, Арзамас, все у нас.
Я українець до последней каплі своєї крові. Я можу розмовляти також і на рідній мові. Не принципово, але я хотів, щоб зрозуміли мене ті скоти, що вдерлися до України. Ви тут не бажані гості, не випробовуйте злості. Українець вміє добре так ламати кості. Ви там у раші добре чули про коктейлі наші. І скоро Путін їх відвідає у своїй пащі. Відкрий карту України, подивись міста. Це все наше навіть до маленького села. З самого дитинства я відпочивав у Криму. Тепер я чую з Криму, всі хотять скоріш Москву. Москва сльозам не вірить, точно як і ми в ці басні. Хто хоче, не питання, побажаєм тобі щастя. Купи білет, сідай на потяг і рушай до мрії. А я живу і буду жити в рідній Україні.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла.
Слава тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже,
Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Про головний задум патріотичного флешмобу знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіли вихованці Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею Наталя Бабюк та Олег Іщук.
Ми з нашою Лесією Анатоліївною, наші е, уч- учні професійного гірничо-будівельного ліцею, які зараз участвували в цьому флешмобі, вирішили зробити його, е, що ми за мир, щоб в нашій Україні е, настав нарешті мир і все було спокійно. Ми готувалися, е, зробили е, цей танець, е, ніби що Укра... Укра... ніби Росія <laughs> гнобить Україну, але потім в кінці стає мир.
Ми проводили цей флешмоб з метою того, щоб Україна була єдина, також щоб всі заохочі брали тут участь, також щось принесли для України, тому що починати треба з себе, міняти щось з себе, щоб Україна стала лучшою. Такі заходи досить часто Леся Анатоліївна влаштовує. Нам самим дуже цікаво брати участь, щось міняти в Україні. Це дуже цікаво.
Хочеш змінити країну на краще – починай змінюватись сам. Такого життєвого креда дотримується керівник драматичного хорового гуртка ліцею Леся Рак. Цьому ж навчає і своїх вихованців.
Ми багато чого стараємося зробити, тому що кажуть, що молодь – це і наше майбутнє, і треба починати саме з молоді. Ми хочемо, ну, показати людям, що не потрібно робити якесь щось дуже велике. Можна робити маленьким вчинком, показати, що ти любиш Україну. Наприклад, так як діти казали, не кинути сміття на тротуар, а кинути його в смітник. Дати в маршрутці місце, тому що зараз їдеш в маршрутках і ти дивишся, що молодь взагалі не знає, що потрібно поступитися дитині чи вагітній жінці місцем. От ми просто хочемо, щоб такими добрими справами молодь розуміла, що вона може змінити світ, може змінити Україну на краще. А як ми часто робимо? Ми дуже часто робимо. Кожного тижня фактично ми проводимо такі заходи в себе в училищі для збору коштів воїнам АТО, для хто має теплий одяг, ну таким різними допомагаємо таким. Співпрацюємо з церквою Святого Юрія, з Марійською дружиною і разом проводимо дуже багато таких е, виступів, флешмобів патріотичних.
Вихованці Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею вже неодноразово влаштовували різноманітні акції на підтримку наших захисників та організовували теплі зустрічі з бійцями, котрі повернулись із зони АТО.